Добрий день, ми з України. Херсонщина, це Україна. Слава Україні. Героям слава з Херсонщини і розпочнемо збройні сили України. Знищили російський склад постачання боєкомплекту в Білогірці Херсонської області. Чи є у вас подробиці цієї історії? Бо історія зовсім свіженька. Так, дійсно знищили військовий склад в Білогірці. Там знищено за офіційною інформацією 29 рашистів, один піон 203-го калібру, п'ять бронемашин і бронетранспортерів, і відповідно боєкомплекти, які там детонували. І також нашою авіацією були нанесені удари по лінії фронту біля Олександрівки, біля Нововознесенського, тобто наші Збройні сили продовжують якраз тактику винищування польових складів окупанта, тилових складів окупанта, Тобто така абсолютно послідовна позиція висушення якраз боєздатності окупанта до лінії фронту і знищення тилових запасів. Сів, які ми бачимо вже в останні дні, послідовно діють так наші збройні сили, на ну, тепер два слова про сам Херсон кажуть, що у місті з початку окупації сформувалися так звані два уряди: один Колоборанський на чолі із Сальдою Стрімоусовим, а інший так званий ФСБшний. там е, якийсь своєрідний такий делегат Кирієнко є, і тепер, начебто, ці дві структури щось не поділили і між собою сваряться. Що вам на цю тему відомо? Кирієнко приїхав як це. Вже доволі давня історія. Кирієнко приїхав з адміністрації Путіна для того, щоб представити новий уряд. І він призначив Єлісєєва як керівником уряду в лапках Херсонської області, тобто прем'єр-міністром Херсонської області, і відповідно призначивши так само міністрів. Ще одним міністром став такий самий ФСБшник. Як і Єлісеєв з Калінінградської області, міністром освіти став ФСБшник, який був присланий з Криму, а останній час він там десь працював в Подмосковії. Ну і міністром заграрної політики вони призначили ось свій уряд ФСБшників, депутатів, депутата від слуги народу Олексія Ковальова, тобто це єдиний колаборант. Який був представлений в уряді ФСБшників, але треба зазначити, що одночасно з урядом ФСБшників і продовжував працювати уряд колаборантів, де головою, як він себе називав військово-цивільної адміністрації, був якраз Володимир Сальдо, заступником голови військово-цивільної адміністрації. Був і поки є Стрімаусов Віталій Булюк і Сємічев. Це місцеві колаборанти, які очолили якраз уряд колаборантів. І ці два уряди. Вони якийсь час, це десь на протязі двох місяців. Вони, скажімо так, працювали. Працювали в лапках беремо, uh -huh. тому що єдине, чим займалися ці уряди, вони займалися пограбуванням. І якщо уряд ФСБшників е е е тільки спостерігав як уряд колаборантів, ну вони ж місцеві, вони більше знають місцевість, і тому вони почали таке системне розкрадання спочатку державних підприємств, призначаючи туди е абсолютно всіх своїх людей комунальних підприємств, да, тому що вони взяли. Під контроль усі комунальні підприємства і області, і міста Херсон, і відповідно вже й дійшли до приватних підприємств, куди своїми розпорядженнями ось цієї військово-цивільної адміністрації, взагалі, на приватні підприємства призначали сторонніх людей, ті приходили до власників, казали: ну, все, тепер я тут директор на вашому підприємстві, і починали його грабувати. Власник тільки дивився, як призначений директор від військово-циві. Адміністрації грабував його підприємство і не міг нічого зробити, тому що жалітися треба тільки тим, хто його туди призначив. Ну і так розграбовували вони всю область. Але ж таке диво відбулося, коли сам Сальдо, да очільник ось цієї. Е, е, колаборантської вертикалі влади він сказав, що йшовши по адміністрації, йому на на зустрічшов якраз міністр, як він каже, здравоохранення Херсонської області, тобто представник якраз ФСБшників, і каже: Ой, щось ти погано виглядаєш? Тобі треба терміново в лікарню, і Сальдо написав таку такий пост, що до нього його побачив. Міністр здравоохоронення і каже, мені треба в лікарню на дослідження. Поїхав терміново в лікарню і одразу впав в медикаментозну кому. З якої не виходить і по сей день. І де він, до речі, знаходиться на сьогоднішній день, невідомо. Але єдине, що він в тому пості зробив, він ще сказав, що всі свої повноваження він передає якраз Єлісеєву, голові ось цього ФСБшного уряду. Тобто, ось таким чином відбулася передача, начебто, владних повноважень в Херсонській області. Тобто, замість двох урядів став один уряд, да? але Ось вчора я побачив там дивну бумагу. До речі, яка підписана булюком. Це знов-таки пригадаю, це один із заступників якраз сальдо да, по колаборантській вертикалі. І він себе там називає, що він тимчасово виконуючи обов'язки військово-цивільної адміністрації. Тобто я розумію, що ось ця передача повноважень, яка начебто відбулася перед медикаментозною комою ФСБшнику, тут вже такий внутрішній протест, де якраз серед колаборантів вони хочуть поновити свою колаборантську вертикаль, щоб знову почати ж красти. Тому я так розумію, ось ці два уряди починають між собою трошечки сваритися, і саме тому вони зараз намагаються. Відсторонити Стрімоусова, такого самого заступника. До речі, Стрімоусов там трошки вище був по рангу, ніж той булюк, да, який назвав себе тимчасово виконуючим обов'язків. А Стрімоусова хочуть відсторонити, бо він ну, його там останні речі, я навіть їх повторювати не буду. Вони там дуже непристойні. Як і він там порівнював Херсонську область. Так, ми всі це чули. так. Так, да, і колаборанти хочуть ой, і ФСБшники хочуть його відсторонити. І нещодавно вже був під арешти взяті е, е, такі самі колаборанти в Новій Каховці. Це заступники е, е, Новокаховської військової військово-цивільної адміністрації е, Леонтьєва. В нього був такий заступник кримінальний авторитет Єфіменко з 90-х років. Він його взяв до себе, то зараз його ФСБшники арештували і шукаючи його подільника бухавця, начальника поліції каховки, той втік зараз, і вони його оголосили в розшук. Ось це все означає, що ось ці два уряди, колаборанти і ФСБшники почали між собою сваритися, гризтися. Я так розумію, якраз на е, над впливом на фінансові потоки для. Розграбування того, що залишилось в Херсонській області. Ну а як то кажуть, ми спостерігаємо, і нехай криси один одного перегризуть. Вони цього варті. Стовідсотково. Дякуючи війні, в лексиконі українців, крім слова, колаборант, з'явилося ще й таке дуже небезпечне слово сполучення, як коригувальник вогню. І, от, власне, Верховна Рада зараз змінила процедуру щодо запобіжного заходу коригувальниками вогню. Тепер, коли їх ловитимуть, в суді їх не відпускатимуть під заставу за жодні гроші. От просто навіть не розглядатиметься така історія. На вашу думку, це правильне рішення під час військового часу? Чи все-таки тут має місце певне ущемлення прав людини на захист? Ну, знаєте, в умовах війни і ось тут, де я перебуваю, і місто Миколаїв наскільки обстрілюється, і скільки страждає цивільних, і не тільки в місті Миколаєві, а й ближче до лінії фронту, там взагалі що відбувається, який жах навіть по цивільних об'єктах, по школах, по дитячих садочках. І ось це все роблять якраз ось ці коригувальники вогню. І якщо вони затримані, і якщо що є докази того, що вони коригували огонь, то ніякої застави бути не може, тому що ті руйнування, ті страждання, людські жертви і багато жертв серед цивільних це все відповідальність окупанта да, расистів і разом з цими людьми, і я їх не відрізняю від них коригувальників. Тому ніякої застави бути не може військовий час. Дійсно, я тут погоджуюсь. Ще один момент: переважна більшість українців відчувають вдячність до ветеранів російсько-української війни. Половина відчувають гордість понад 90% довіряють військовим збройних сил України. Результати опитування соціологічної групи рейтинг. Ви часто маєте можливість спілкуватися з військовослужбовцями збройних сил України. Чи відчувають вони оцю підтримку і цей потужний тил за собою? Так, дійсно так, і ви знаєте, і навіть ось пересуваючись по місту Миколаєву, відчуваєш велику вдячність людей і вітають, і зустрічають. До речі, мені вже соромно ходити в перукарню, тому що ну просто не беруть гроші. Я кажу, ну я отримую заробітну плату як військовослужбовець. Я заплачу. Ну в деяких моментах інколи пригощають каву, розумієте, коли є така можливість. Тому ця вдячність дійсно є. Наші люди неймовірні, наші люди патріотичні. Наші люди, знаєте, інколи на вулицях. Ми дякуємо, що в нас є захисники. Дякуємо, дякуємо, що ви нас захищаєте. Тому ця підтримка дійсно є. Вона відчувається. Вона відчувається просто на вулицях. Вона відчувається в кожному погляді. Наші люди неймовірні. Дякую, пане Сергію, за думки. Військовослужбовець збройних сил України Сергій Ла.